В ефірі телеканалу Newsmax президент США поділився своїми останніми поглядами на президента Росії, на загрозу ядерної війни та ефективність санкцій. На питання про те, чи змінилося його сприйняття Путіна за останні місяці, Трамп відповів: "Він, безумовно, міцний горішок, так що в цьому плані нічого не змінилося". З приводу потенційної ядерної ескалації Трамп відповів на коментарі Дмитра Медведєва, який нещодавно згадав про можливість ядерного конфлікту. Він говорив про ядерну зброю, а коли мова йде про ядерну зброю, ми повинні бути готові, і ми повністю готові. Президент також прокоментував наслідки санкцій проти Росії. Він, президент Росії, дуже добре розбирається в санкціях, він знає, як їх уникати. Трамп підтвердив готовність ввести додаткові заходи. У тому ж інтерв'ю Трамп заявив, що планує взаємодіяти безпосередньо з російським керівництвом до закінчення терміну, встановленого ним для прийняття рішення щодо України. Що ж, подивимося, у нас буде кілька зустрічей, і подивимося, що буде далі, зазначив він.